Ми – кооперативна сільськогосподарська група з південного заходу Франції, яка віддана агроекологічному розвитку та продовольчій трансформації. Інновації та повага до навколишнього середовища лежать в основі наших дій. Разом із фермерами щодня на всіх наших територіях ми створюємо та впроваджуємо відновлювальне сільське господарство, яке поважає людей і природу. Щодня ми працюємо над розвитком сільськогосподарських секторів з високою доданою вартістю для фермерів та нашої групи. Наші місцеві сектори підтримують відданість та досвід наших селекціонерів. Ми підтримуємо етичні принципи ведення сільського господарства, що забезпечують добробут тварин, людей і довкілля. Щоб відповісти на ці виклики та разом будувати сільське господарство майбутнього, відданість, яку демонструють 4300 наших співробітників, є дуже важливою. У Франції та за її межами досвід наших співробітників дозволяє нам контролювати весь виробничий ланцюг – від насінини до готового продукту на столі. Ми прагнемо задовольнити зростаючий попит на екологічно чисту та відповідальну продукцію завдяки дотриманню високих стандартів якості. Наші визнані бренди уособлюють автентичність локальних виробництв. Ми з гордістю представляємо південний захід Франції, зберігаємо його традиції та унікальний спосіб життя. У Маїсадур культура зустрічається з гастрономією. Наша продукція відображає багатство південно-західного регіону, пропонуючи клієнтам здорову та смачну їжу. Ми пишаємося своєю місією та завдяки нашій стратегії AMBiTion 2030 продовжуємо разом будувати наше майбутнє.